Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день.
Пане Володимире, безумовно цікаво почути від вас, наскільки депутати, які на сьогодні і в минулому проходили мажоритарні виборчі округи, сперечалися і відстоювали права кожного свого виборця, а вони поділяють думку, що можливо так в подальшому станеться, що Верховна Рада піде на перевибори і піде на перевибори за мажоритарним принципом.
Ви знаєте, я вважаю, я вважаю, що заяви деяких політиків про, про перевибори – це політична бравада. На сьогоднішній день ні політичні партії, ні політичні сили, ні, ні, ні депутати-мажоритарники не хочуть йти на перевибори. Чому? Тому що, думаючи, політики розуміють, що перевибори по старій виборчій системі не змінять ситуацію в Верховній Раді. Ну, прийдуть перевибори. Деякі партії втратять декілька відсотків, деякі партії наберуть декілька відсотків, зміниться обличчя десять-двадцять депутатів-мажоритарщиків, але ситуація в Верховній Раді не зміниться. Я вважаю, що якщо Верховна Рада згідно закону тридцять днів не, не, не запрацює, так Верховна Рада піде на перевибори.
Угу.
Але якщо Верховна Рада піде на перевибори, треба приймати новий закон. Перше, новий закон про вибори і новий закон про відповідальність депутатів після виборів. Мені, як депутату-мажоритарнику, багато людей задають питання. Ми нараз голосували, нараз вибирали кандидатів, політичні партії, нам обіцяли під час виборів золоті гори. Після виборів ми не бачимо ні виконання тих обіцянок, ні тих депутатів, за яких ми, ми голосували. Це є велика проблема. Ми сьогодні думаємо, як заставити депутата, вдумайтесь, вже дійшло до смішного, заставити депутата персонально голосувати в Верховній Раді, заставити депутата ходити на засідання Верховної Ради, заставити депутата працювати в комітетах. Це, це просто смішно. Я вважаю, треба прийняти закон не, не тільки про вибори, а про відповідальність депутатів після виборів, де чітко прописати. Якщо ти персонально не, не, не голосуєш, Це Ве Ка має право на протязі тижня лишити тебе депутатського мандата.
Угу.
Якщо ти не пропустив без, без поважних причин п'ять відсотків засідань Верховної Ради, не працюєш в комітетах, Це Ве Ка має право е, на протязі деякого часу лишити тебе депутатського мандату.
Напевне, рекомендувати Верховній Раді лишити мандат.
Я, я вважаю, що автоматично не, не, не рекомендувати. В Верховній Раді діє така, знаєте, кругова порука, і лишити, щоб депутат депутата проголосував, лишити повноваження, завтра ти можеш сам попасти в таку саму ситуацію. Я, я вважаю, це повинно бути в законі чітко прописано. Орган Це Ве Ка, який чітко Не, не, не дотримаєшся, вирішив питання, лишили депутатського мандата.
Угу.
Також я вважаю, що вибори по, скажімо, вибори по, по партійним спискам себе дискредитували. Мінімум, які вибори повинні бути, це, я вважаю, що вибори мажоритарні, де двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять депутатів вибираються як самовисуванці по мажоритарним округам, двісті двадцять п'ять депутатів висовуються від політичних партій. Але в ідеалі я вважаю, що вибори повинні бути чисто мажоритарні, самовисуванці, чотириста п'ятдесят депутатів, і тоді може змінитися ситуація в Верховній Раді. І тоді, коли буде прийнятий закон про персональну відповідальність, депутати будуть голосувати персонально своїми картками, депутати будуть працювати, тому що депутатів будуть, буде вибирати громада, і їм прийдеться звітувати перед своєю громадою. А це велика відповідальність, повірте мені.
В ідеалі ви сказали, що виключно мажоритарна система, вона найбільш ефективна, найбільш прийнятною є для України, але як показали минулі вибори, то найбільше порушень і найбільше зловживань були на мажоритарних округах.
Ну, ви знаєте, що е, про зловживання можна спорити багато. Одні кажуть, що зловживав я, інші кажуть, що зловживав він. Я ще раз кажу, е, щоб в нас не було зловживань, ми ще, ще до цього питання підійдемо далі, що в нас повинна працювати судебна система. У нас суди повинні бути прозорі, повинні стояти на захисту закону, і громадяни України, як під час виборів, так і в невиборчий період, вони повинні знати, що якщо вони звертаються в суд, суд стоїть на захисту їхніх інтересів, стоїть на, на захисту букви закону, і тоді ми зможемо, якщо ми зможемо вернути довіру до рішення наших судів, ми тоді зможемо вернути довіру до влади в цілому і до виборчого процесу, скажімо так, в частності.
Чи можна говорити на сьогодні про довіру до суддів після того рішення, яке виніс Вищий адмінсуд по вашим колегам, народним депутатам Павлу Балозі і Олександру Домбровському?
Ну, ви знаєте, що для мене це ноу-хау, що Вищий адміністративний суд три місяці після виборів приймає рішення лишити депутатських мандатів депутата Домбровського і депутата Балогу.
Балогу Павла.
Це, звісно, це ноу-хау в нашій, в нашій, скажімо, судебній системі. Але я вам розкажу такий випадок з своїх виборів. Я балотувався депутатом самовисуванцем, мажоритарщиком по сто дев'яносто третьому виборчому округу. На мене, м'яко кажучи, вилили дуже багато бруду, це м'яко кажучи. І коли я звернувся в суд, на своїх е, випустили більше півмільйона газет, більше півмільйона листівок, де, ну, як я сказав, м'яко кажучи, обливали мене брудом. Я звернувся в обласний адміністративний суд. Суд прийняв рішення. Суд, це суд під час виборів приймає рішення, він на протязі трьох днів повинен прийняти рішення. Він прийняв рішення заборонити друкувати цю, цю, цю продукцію і розповсюджувати. На що дали, дали, дали апеляцію Вінницький, Вінницький апеляційний адміністративний суд, де суд з, з простроченим строком апеляції прийняв його до розгляду і прийняв рішення відмінити рішення Хмельницького обласного суду і рекомендувати мені звернутися в міський суд.
Я звернувся в міський суд, і рішення по моїй справі, перше рішення було прийнято дві чи, чи три неділі е, назад. Перше рішення.
Очевидно, друг, друг чи не друг вже не актуально для вас.
Ну, як ви думаєте, три місяці після виборів для мене саме це актуально? Це, це не, не актуально.
Угу.
І тому задача стоїть кардинально змінити. Я пішов працювати в комітет по верховенству права і, і по е, правосуддю.
Правосуддя.
Да. Я пішов е, саме в цей комітет, щоб приложити всі зусилля і комітет, і Верховної Ради, щоб вернути довіру до наших судів. Люди не вірять рішенню наших судів. Одна сторона, в яку прийняли рішення в їхню сторону, каже, що суд наш самий гуманний і самий, самий демократичний і самий справедливий в світі. Друга сторона кричить, що суд наш це вирішує тільки питання за гроші і так далі.
Угу. А як же ж ця теза, пане Володимире, що якщо народний депутат представляє партію регіонів, то суд, ну, завжди стає на користь цього депутата. От ви представляєте партію регіонів, а кажете, що є запитання до суддів у вас. Ну, тобто якось нелогічно, якщо послухати опозицію, послухати вас, то ну, не, не співпадають думки.
Ну, ви знаєте, що, е, чесно кажучи, що, чесно кажучи, я ще раз говорю, що нема довіри не в мене як, не в мене як в депутата від партії регіонів, зараз саме члена фракції, не в депутатів від, від опозиційних сил, не в громадян України до наших судів. Наша задача – вернути довіру. Це дуже велика робота, дуже велика робота, вернути довіру до наших судів, і тоді ми тільки зможемо вернути довіру до влади в цілому. І тоді люди, люди наші, знаєте, суд – це остання інстанція. От в цьому світі, якщо суд приймає рішення, подобається тобі чи не подобається, в цивілізованому світі це вже як остаточне рішення, і воно не, не підлягає ніякому там, скажімо, в нас, у нас любе рішення суду трактується одною стороною, що це суд у нас справедливий, прийняв рішення справедливе, друга сторона трактує, що у нас суд взяв якийсь хабар або якийсь там, за, за, або захищає чийсь, чийсь інтерес. З цим треба кінчати, це путь в, в нікуди.
Оскільки суд, ви сказали, ну і в принципі всі ми знаємо, це остання інстанція, і рішення, я хочу знову повернутися до Домбровської Балоги, не підлягає оскарженню. Що робити цим народним депутатам? От, ну, як по-людськи шкода їх, ну, як, як їм працювати, заходити в сесійну залу, ніби є рішення суду. А з іншого боку, переконують колеги, що будуть звертатися до Конституційного суду, щоб розтлумачив, на якій підставі були позбавлені повноважень ці депутати.
Ну, ви знаєте, якщо ви мені, мені задаєте питання, яка моя позиція як, як депутата, чи це, скажімо, дає плюс розвитку парламентаризму в, наш, в нашій країні і, і демократії, то я скажу ні. Я скажу ні. Це незрозуміле рішення через три місяці після виборів. Це рішення не, незрозуміле і, чесно кажучи, я вертаюся ще раз до, до, до того моменту, що треба не блокувати Верховну Раду, не, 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 не ламати меблі, не, не битися в Верховній Раді, а приймати закони, в яких чітко прописано. Чітко прописати виборчий процес, чітко прописати відповідальність депутатів і чітко прописати, коли і як можуть лишити депутата депутатського мандату.
Я не можу сьогодні коментувати рішення сіми суддів. Це, це колегіальне рішення сіми суддів Вищого, Вищого адміністративного суду. Я вважаю, що якщо є, є можливість подати в, в, в Конституційний суд рішення, то тільки треба йти через, через суди і добиватися, як кажуть, правди.
Угу. Пане Володимире, хочу повернутися знову до свого першого запитання. От ви категорично не сприймаєте ідею перевиборів. От, але спікери партії регіонів, зокрема і Олександр Єфремов, і Володимир Олійник, кажуть, що ну, це можливо, в принципі. Тобто, наскільки от сьогодні згуртована є позиція вашої політичної сили? Не все так однозначно.
Ви знаєте, ви знаєте, що е, позиція політичної сили саме згуртована. Я теж, скажімо так, що я, я сказав, я не проти перевиборів, я, я проти перевиборів по старій виборчій системі. І якщо тридцять днів буде, буде парламент заблокований, ми будемо вимушені піти на перевибори. Але на перевибори треба йти тільки по новому виборчому закону. Тоді це може дати якийсь ефект і може якось, якось вплинути на роботу Верховної Ради і держави в цілому.
Питання персонального голосування. А от сьогодні прочитав думку одного експерта. Ну, таке питання, яке вже стало принциповим, але він пояснює свою думку, ну, те, що ну, тут не має бути ніякого принципу. Тут є Конституція, виконуйте Конституцію. В чому проблема?
Ну, ви знаєте, мені, мені смішно, мені смішно, я як депутат-мажоритарщик, я давав слово своїм виборцям, що я буду голосувати персонально, і карточка буде завжди зі мною. Вона, вона і зараз в мене в кишені. І, і коли сьогодні я, я дивлюся, як Верховна Рада, Верховна Рада, депутати шукають спосіб, як заставити депутата голосувати персонально, придумати таку систему, там сенсорна кнопка, там блокувати і там заставити депутата приходити на сесії, заставити депутата працювати в, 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 саме в комітетах, мені смішно. Треба не блокувати Верховну Раду, треба прийняти закон і подивитися, як всі проголосують. Де я казав, відповідальність. Не голосуєш персонально, Ц В К знімає тебе, лишає тебе депутатського мандату. Не відвідуєш, не, не працюєш, Ц В К лишає тебе депутатського мандату. І сьогодні е, позиція фракції тверда і, і, і чітка. На фракції саме заявили, що е, фракція просить, просить, щоб сто відсотків депутати були присутні в сесійній залі. І фракція просить, щоб всі депутати голосували персонально своїми картками. Це позиція фракції і це позиція проголосована всіма депутатами фракції партії регіонів.
Є, а якщо, оскільки ну, засідання фракції не завжди публічне, от є люди, які вже безумовно, там, спілкуючись з вами, спілкуючись тет-а-тет з лідерами фракції, сказали, через неможливість бути присутнім постійно в сесійній залі, я розглядаю перспективи написання заяви і складу депутатський мандат. Тому що ми знаємо, що є депутати, бізнесмени, є люди, які бувають постійно за кордоном, ну, є інші в них більш важливі справи. Це, ну, ви про це навіть ну, і знаєте, і тут переконувати вас не треба.
Ну, ви знаєте, що таких людей немає, поки хто б сказав, що я готов скласти свої повноваження і, і написати, бо я чимось зайнятий.
Я вважаю, що якщо людина йшла балотуватися в народні депутати, вона повинна чітко знати, чому вона туди йде. А я вважаю, що, що, що туди треба йти ще одно. Я би, я би сказав, що треба перед тим, як йти на, на вибори, е, скасувати ту депутатську недоторканність, в якому стані вона є зараз. Забрати багато льгот, які є, є в депутатів. І тоді я, я, я хочу побачити тих, тих кандидатів, які будуть рватися в народні депутати, які будуть йти на округу, вибиратися, які будуть знати, що їм, їм звітувати перед своїми виборцями, і вони йдуть сюди не вирішувати якісь свої особисті питання або лобіювати чиїсь інтереси, а вирішувати питання своїх виборців і свого округу. Я б хотів бачити таких депутатів в нашій Верховній Раді.
Ви вже скористалися своїм правом і своїм статусом народного депутата? Можливо, там написали заяву на квартиру, можливо, хочете отримати матеріальну допомогу. Ну, це все те, що ми бачимо, як це активно зараз обговорюється.
Ви знаєте, я навіть не написав заяву, щоб отримати номер в готелі. Я не писав, я, я казав своїм виборцям, я не буду користуватися, скажімо, ніякими депутатськими пільгами. Я не буду писати заяву на квартиру, я не написав заяву на номер в готелі, я не буду писати про якусь матеріальну допомогу мені як народному депутату. І я б хотів сказати, що наша фракція, от зараз Рада блокується, а ми знаємо, що три мільйони гривень з державного бюджету йде в день на утримання Верховної Ради. І на фракції було прийнято рішення, навіть не на фракції, а в залі, коли наші депутати спілкувалися один з другим, було, було прийнято рішення кошти з нашу заробітну плату, яку ми отримуємо за, за ці дні, коли йде блокування Верховної Ради, кожен з нас перерахував на свій округ, на, або на інтернат, або на якийсь дитячий будинок.
Угу. Зрозуміло. На завершення нашої розмови дуже коротко, дев'ятнадцятого лютого силовий сценарій. Можливий чи ні?
Ну, ви знаєте, що е, багато депутатів сьогодні в Верховну Раду зайшло перший раз за десять років двісті п'ятдесят мажоритарних депутатів, двісті двадцять п'ять. З них велика, велика частина де, саме депутатів, саме висуванців. І спілкуючись в залі з депутатами з різних політичних сил, всі депутати кажуть, треба починати працювати, треба починати працювати. А, ну, ви знаєте, я, я вважаю, що це блокування зараз – це чисто політичне хуліганство. Це, це популізм і чисто політичне... Е, якби не було в залі, я вже говорив, відеокамер, якби не було в залі журналістів, не було б цього блокування.
Угу.
Я розумію, от, от, ви знаєте, от, як я сам один політик, що, що е, любий піар, крім ні, некролога, саме це піар.
Маємо завершувати.
І от що треба зробити мені як депутату-мажоритарщику, вони вділи майку, вони зробили бійку, вони заблокували, їх, їх показують всі центральні телеканали світу. Що треба зробити мені, депутату, як мажоритарщику, щоб мене показали саме телеканали? Ви знаєте, це дуже дорога справа.
Прийти до нас.
Це дорога справа. Мені, щоб мене так показали, мені треба, треба зробити комунізм на моєму сто дев'яносто третьому виборчому округу.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за розмову. Маємо завершувати. Глядачам нагадую, що це була думка Володимира Мельниченка, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.